Слава Україні! Отже, поговоримо сьогодні про легкий танк Німеччини HWK 30. Ну, от зараз його можна взяти там дуже дешево, буквально за декілька сотень голди, так як зараз trade-in. От я собі його там взяв, доплатив, десь там 300 чи 500 голди, не пам'ятаю. Отже, в принципі, що цікавого є в цьому легкому танку? От, по-перше, це топовий огляд. На 8 рівні взагалі, та й на 9, здається, 410 метрів. Тобто, ну, взагалі по огляду це топ. Вон я навіть так швидко побачив ЛТшку, вон, і вже вон зняли. І зараз СТшку теж цю знімуть. От. Я взагалі не попав. Треба було ББшку зарядити, ну то таке зараз вже. Ну, його зараз так і так доберуть. Вже на гуслі стоїть, або я доберу. От. Добираємо ми 34-ку. Так, там їде ІС 6, що мені не дуже подобається, треба їхати вперед. От. ХВКшку там, в принципі, вже зараз приймуть. Я пробую акуратно ще підсвітити з кущиків. Акуратно. ХВКшку, як наші знімуть, тоді буду їхати в борт. О, вже на 400 арта кинула. І, в принципі, можна і за 6-го в борт кошмарити їхати. Що я зараз і буду робити. В принципі, танчик дуже хороший. У мене от з гоновою оптикою, з що там ще, вентиляцією, от, допайком 537 огляду йде. Тобто, ну, огляд 537 він дає дуже багато, він демаскує противника, він взагалі це топ. Так, проти ELC Even 90, ну, трохи погано того, що він маленький по розмірах і він пересвічує, в принципі, ХВКшку, хоча не завжди. Ну, от, ELC Even 90 якби взагалі буде топ ЛТ. От, але в цього буде якби взагалі так зване друге місце, зараз арту засвічу. Ну, от, цей. І в принципі, кому такого цікаво грати на ЛТшках, ну, от я б радив би його взяти. Ну, не попав. Взагалі круто. Ну, от, я б радив його взяти, тому що він цікавий, як би сказати, в нього хороші характеристики, взагалі в нього пушка хороша, точно, швидко зводиться. Ну, цим він і відрізняється взагалі від ELC Even 90.
Треба було взагалі ББшки зарядити, ну, але в принципі. Ну, от, арта тут там на тапки так дала, що то капець. Взагалі, вон в мене вже 2000 я насвітив. Ну, от. 2000 я насвітив. Арту так і так ми зараз докошмаримо. Вже без мене її докошмарили. Так, можна їхати тяжем в борт і в корму. Можна ВЗшку трохи порозбирати. Я думаю, це бій на майстра, певно. Напевно. Напевно, але це не точно. Блін, не дали добрати ВЗшку. Ну от. 4000 сумарного, як би сказати, дамагу, що дуже є добре. Ну от, рахунок 15-0. Можливо, ще трошки по Т-343 попробуємо накидати, якщо ж встигнемо, звісно. Якщо там його дві ЛТшки зараз не з'їдять. Ну, можливо, вийде, можливо, не вийде, зараз будемо пробувати. Ну, от. В принципі, танчик веселий. Хто хоче, міг би собі взяти його за trade-in, поки є можливість, в принципі, це дуже дешево. Ну, от. Світити добре, ну, от, настрелювати так само дуже добре. Пробиття от основного снаряду 187, снаряд летить 1080 метрів в секунду, пробиття кумулятивного 250 мм, 1145 летить і фугасу пробиття йде 102 мм, що і фугасом можна наносити дуже непоганий дамаг. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ну і побачимося.